Як приємно мати таку слухняну донечку.
Моя школа.
Я повинна коритися вашій волі.
Вчися, суча дочка. Ну, от дивіться, ваша мачуха, ну, моя дружина, завжди мені каже, щоб я вас і вашу сестричку Луїзон віддав в монастир. І вона навіть не давала згоду на цей шлюб. А я наполіг на своєму і вже дав свою згоду.
Ах, таточку!
Ну, все, спокійно,
Як мені не вдячити за вашу добрість, таточку?
Ну, нічого.
Пане, хвалю вас.
Так.
Це найрозумніший вчинок, який ви зробили за ціле ваше життя.
От стерва, йди звідси. Ну, я, правда, ще не бачив вашого нареченого, але мені казали, що я буду вдоволений. І ти також.
О, так, таточку.
Так, каже, що він дуже добре збудований юнак.
Звичайно, таточку.
Високий на зріст.
Дуже високий.
Так, він благородного роду.
Так, безперечно.
Так. Він вміє по-латинському та по-грецькому.
Цього я не знаю.
Він за 3 дні отримає лікарський диплом.
Він, таточку?
Ну, а хто ж? Він вам що, цього не казав?
Ні, ні, а вам хто сказав?
Добродій Пургон.
Ну, хіба добродій Пургон знає його?
Ну, так не може, ти ж не може добродій Пургон не знати свого небожа.
Клеант небіж пана добродія Пургона.
Та який Клеант? Ну ми ж, доню, говоримо про того, який вас сватає.
Ну так, так, таточку!
Ну, і це син добродія Діафуаруса, онук добродія Пургона. І звати його Тома Діафуарус, а зовсім не Клеант. І ми вчора зустрілися і про все домовились стосовно всього до цього шлюбу. А я бачу, що ви щось невдоволені.
Я бачу, таточку, що я думала про одну людину.
Ну,
а ви мені говорите зовсім, зовсім про іншу.